Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні ми приготуємо абрикоси, але вони будуть не звичайні, а з домашнім сиром та спеціями. Спочатку нам треба підготувати начинку. Для начинки мені знадобиться домашній сир. Я його буду перетирати, щоб він перетворився на однорідну масу. Можна купити на базарі, звичайно, в магазині він не такий жирний. І перетираю мій сир через сито, ось так. Можна і в блендері, звичайно, і через м'ясорубку, але мені здається, що так набагато швидше. Сир набирається повітря, стає пухким. Дуже ніжний сир, до якого тепер можна додавати ваніль. Ось моя паличка ванілі. Небагато ось таких чорних крапочок. Тут, звичайно, ефірна ванільна олія, яка і віддає разом з цими крапочками аромат. Абсолютна натуралка. І тепер будемо додавати корицю. Так, чудово. Підготуємо наші абрикоси. Ваші ви можете просто зняти з дерева, можна їх купити, якщо ви живете в місті. І тепер розрізаю їх навпіл. Сподіваюся, кісточки о, дуже просто видаляються. І тепер будемо їх начиняти смачною начинкою. Тут немає цукру, тільки смак ванілі та кориці. Тепер мені знадобиться дві ложки. І ось так роблю таку кісточку і викладаю всередину. Найкращі речі можна на кухні зробити дуже просто, без допомоги спеціальних пристроїв. Ось так дві ложки і ось яка краса. І тепер, звичайно, не вистачає кісточок. Ось вони, мої кісточки. Можна використовувати мигдаль. У мене сьогодні фундук. О! І тепер можна все викладати в тарілку. Я ще пропоную взяти трошки м'яти, просто для краси. Викладаю в форму м'яту. О! Залишається наші дари природи полити трошечки медом. Хоча, сподіваюся, абрикоси також солодкі, і швиденько подавати на стіл. Тож, швиденько до столу і ви смакуйте, будь ласка. Все, ще один сніданок готовий, настрій чудовий. Побачимося на Інтері, як завжди, на кухні. Па-па!